На Житомирщині стартує великий звіт депутатів від політичної партії «Слуга народу».
Згідно закону про місцеве самоврядування та депутатів місцевих рад, депутати місцевих рад зобов'язані щороку звітуватися перед своїми виборцями.
Депутати від «Слуги народу» звітують уже другий рік поспіль. У минулому році під час візиту до Новоград-Волинського району голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк анонсувала початок великого звіту, який стартував тоді саме з Житомирської області.
На сьогодні наша велика політична команда нараховує більше ніж шість тисяч чотириста місцевих депутатів, двісті двадцять п'ять голів громад. В нас є сільські і селищні старости, тобто величезна, величезна команда. А ви знаєте, наш президент йшов на вибори з однією метою. Він точно хотів бути очільником держави, який виконує свої обіцянки. І мені б, і нам, мабуть, всім би також хотілося, щоб і всі обіцянки, які ми давали своїм виборцям, також обов'язково були виконані.
Про особливості цьогорічної кампанії в умовах війни розповів голова обласної організації «Слуга народу» Арсеній Пушкаренко.
Це буде відбуватися і в різних форматах, де дозволяє безпекова ситуація, в особистих зустрічах. Для цього тепер у нас є ще пункти незламності. Також і в інтернеті, в газетах, по телебаченню. Я думаю, що в різних форматах наші депутати протягом цього місяця відзвітуються.
За цей час голови усіх громад та керівники місцевих рад мають прозвітуватися за пророблену роботу. Народний депутат зазначає, особливо в умовах воєнного стану виборці мають знати, чим займалися політики та який це принесло результат.
В цьому році, незважаючи на війну, ми вважаємо, що закон один для всіх, закон діє, і тому, незважаючи на воєнний стан, наші депутати повинні відзвітуватися. І, звичайно, що це важливо, тому що виборець має право знати, що депутат робить, отримати інформацію, що він робив цей рік, яка була його діяльність, що ним зроблено, які були його ініціативи.
Арсеній Пушкаренко зазначає, більшістю депутатів, обраних від «Слуги народу», пишається, бо ж ніхто з них не покинув робоче місце із початком війни, і кожен допомагав чим міг.
Більшість з них активно з першого дня широкомасштабної війни створила гуманітарні штаби, долучилася до роботи гуманітарних штабів, волонтерять. Частина сьогодні служить в Збройних силах України. Я вважаю, що дійсно депутати перші, як найактивніші люди, які обрані людьми, мають довіру на тій чи іншій території, повинні своїм прикладом показувати.
Кампанія звітності починається від сьогодні і триватиме увесь грудень.